Готель «NOVA» не просто так називається «NOVA». В перекладі, звісно, воно не про новизну, але сам готель відкритий був двадцять другого року. До речі, далеко не всі готелі навіть двадцять третього року так гарненько виглядають. Не знаю, з чим це пов'язано, але тут все акуратно, стильно, красиво. Плюси острова. По-перше, він невеликий. За двадцять хвилин ви можете просто пройти навколо. Велосипеди не потрібні, баги не потрібні. Все зручно, все в пішій доступності.
Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
І номер, селимось. Нагадаю, що ми знаходимося в готелі «NOVA», який був відкритий двадцять другого року. Ось так виглядає стандартна кімната. Майже всі, е, не майже всі, всі номери е, виходять ось так до пляжу. Ой, є навіть гойдалка, диван такий чудовий. Е, до речі, нас поселили в номер, ой, який е, може бути конект. Давайте я вам покажу, як це виглядає. Якщо ви приїзд-, приїжджаєте з друзями або з дітьми, номер буде зеркально такий самий. Е, як бачите, тераса все таке саме. І е, між е, номерами є двері. Ну і дивіться, яка краса. Тут тінь, тут красива локація. Боже, колір води взагалі нереальний. До речі, не на всіх островах такий колір води. Я вже в якомусь відео це казала. Тут дуже видно відразу чиста вода, чудовий пісочок, бо пісочок є такий більш колючий, є білосніжний, є атоли і готелі, де водорослі. Тут все чистенько, гарненько, красиво. Купайтеся. Готель «NOVA» дві тисячі двадцять другого року знаходиться на атолі Арі. Я зараз буду розповідати, чому я стою саме біля цієї карти. По-перше, атол Арі є, ну, один з небагатьох островів, там, де манти і китові акули йдуть цілий рік. Тобто вам не потрібно прям кудись далеко виїжджати на екскурсію. До речі, чим ближче до цих жителів, тим дешевша екскурсія. Далі. Ви приїжджаєте ось сюди. Хочу просто розповісти, що дуже гарний пляж і рифи саме з цього боку. Номери е, зроблені, звісно, вздовж всього острова. Ось водні віли. Ну ви подивіться на цей колір жовто-блакитний. Ну просто нас чекали. У нас навіть в групі є е, браслети двом людям жовто-блакитні. Відволіклась, бо дуже схотіла показати далі. Звісно, е, всі вілли є як на Sunrise, так і на Sunset.
Е, Самі манти і китові акули проживають з цього боку. До речі, якщо ви живете на харчуванні все включено, то е, знаряддя для снорклінга буде входити у вартість. Якщо ви живете на Full Board Plus, то одинадцять доларів за людину це можна. Ось цю штучку хочу теж вам показати, бо вона є ексклюзивна. Це е, волнорізи, але природні, вони зроблені з коралів. Зроблені вони були двадцять п'ять років тому, коли тут ще було щось зовсім інше, а не готель NOVA. І це є теж ексклюзивно. Зараз ця технологія заборонена, і всі ці корали обросли вже теж і жителями, і це є як доп, гарна картинка підводного світу цього готелю. Ходімо дивитись далі. Two bedroom. Two bedroom beach villa. Друга спальня. Теж окремий санвузол, але вже з ванною. Ой, як красиво, з ось таким душем. Наш холодильник в готелі, де Full Board Plus та All Inclusive, я не знаю, але якщо ви відпочиваєте з дітками, то мікроволновка тут є. Стандартна beach villa. два плюс один максимальне розміщення. Ось так виглядає тераса. Та, звісно, власний вихід до океану. В інклюзиві входить ось такий міні-бар. По вілам сімдесят шість віл, є біч-вілли, є водні вілли. Майже всі вілли всередині будуть однакові. Різниця в тому, куди виходить віла, або sunrise, або sunset. Всередині буде або джакузі, або душ. До речі, ванни є тільки в водних віллах. В звичайних віллах ванн немає. Сторона заходу сонця якраз з цього боку, де знаходяться водні вілли. Поряд є бар, дуже зручно.
Ці водні вілли знаходяться так, що вся лагуна внизу з пісочком. Це дуже велика рідкість на Мальдівах, але в Nova готелі гостям повезло. Water вілла. А water вілла з джакузі, до речі. Також є джакузі зовні. Але ця піщана лагуна, звісно, це щось вау. Теж water вілла. Все те саме, з різницею в тому, що є ось такий infinity басейн. Чудово. Краса. Нагадаю, що ексклюзив водних віл в цьому готелі – це те, що тут піщана лагуна і майже немає коралів. Тобто, якщо ви навіть торкнетесь десь дна, це буде комфортно, приємно і безпечно. З одної з сторін дуже поряд ріф, тож ви можете вже пливти, дивитися з власної вілли на підводну красу цього океану. Максимальне розміщення в віллах двоє дорослих плюс двоє дітей. Далеко не в усіх номерах, навіть люксових п'ятизіркових готелів, є басейни на віллах, які вздовж сім метрів та в ширину три з половиною. В Nova Готель це є. На території два ресторани, чотири бари. Працює готель на Full Board Plus та все включено. Все включено, на відміну від Full Board Plus, буде доповнюватись не тільки алкогольними напоями та відвідуванням а-ля карт ресторана, а ще і обладнання снорклінгу, якщо ви любите це робити. А на Мальдівах, як то кажуть, сам Бог велів. Тож, будь ласка, це буде включено, якщо ні, одинадцять доларів за людину за сутки. Дуже красиве спа, давайте я вам трішки його покажу. Воно виглядає теж як водні вілли. Масажі та всі процедури проходять саме там.
Е, Позаду мене один з барів і е, басейн. До речі, якщо ви живете на е, сторону е, сходу сонця і ви любите захід сонця, то ж ця локація для вас. Тут дуже красивий захід сонця на басейні з красивим коктейлем біля бару. Ви можете наблюдати цю красу. Футбольне поле теж безкоштовно. Також можна натягувати сітку і робити як тенісний корт. Зал працює двадцять чотири на сім. До речі, в готелі дуже багато всяких а, руханок, скажімо так, для туристів. Мені, наприклад, дуже сподобався цей готель. Навіть не буду вам казати, обирайте його співвідношення ціна-якість, бо мені здається, він в своєму розрізі однозначно буде коштувати своїх е, грошей. Рекомендую готель NOVA. До речі, на рахунок цього, це дочка Кандіми. Не знаю, чому дочка. Ні, не дочка, кажуть, молодша сестра. Е, прийнято казати дочка, сестра так сестра. Мені подобається, я теж маю сестру. До речі, я молодша, тож, мабуть, я теж така сама гарненька, особливо, коли я на Мальдівах.